Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Ну що ж, про головне. Україна не вільна і не демократична країна. І з населенням, яке таки не стало народом досі, бо під час війни люди зі зброєю в руках виявляються самими безправними людьми. І доходить до абсурду. Люди, які були зловлені на вулиці, їх вивозять за кордон на навчання, десь там тримають в якомусь німецькому тренувальному таборі. І ці люди, вони хвилюються за те, що в них немає закордонного паспорта на руках. Будучи в Україні, вони його просто не зробили. Або просто в них є якийсь там протермінований закордонний паспорт, або взагалі немає ніякого паспорта на руках. І вони би раді були втекти із того тренувального табору, але ж бояться. Бояться, що ж там з ними трапиться в Європі без паспорта. Українці так повернуті на документах, що вони собі життя без них не уявляють. Для них документ важливіший, ніж будь-що на світі. Їм треба мати обов'язково якісь паспорти, прописки і так далі. Резерв, там той хрест, плюс. І в них же ж питання, яке в голові? Якщо я втечу, то мене ж без паспорта не зареєструють чи зареєструють? Дадуть мені там тимчасовий захист чи не дадуть? І як же ж отримати той паспорт? Якщо я піду оформляти паспорт, то мені в тому резерві плюс вліплять якесь там СЗЧ, поки я там добіжу до консульства, а в консульстві побачать, що в мене резерв плюс є в СЗЧ, і вони мене там схоплять і депортують. От таке в них в голові. І як же ж розірвати це замкнуте коло? От що в них в голові вариться. Тобто вся робота вже зроблена. Вони вже опинилися за кордоном. Тобто волею випадку вони дісталися тієї омріяної Німеччини. Їм вже не треба долати ніяких кордонів. Єдине, що їм залишилося, зробити просто крок. А вони не можуть зробити той крок. Вони бояться. Бояться, бо не знають, яке воно там життя буде далі в тій Німеччині. І саме головне, що в Німеччині в них то життя буде. Вони ж то знають, що воно в них там буде. А в Україні, як вони повернуться, то життя в них не буде. Тому що то дорога в один кінець. Ті хлопці, які зі зброєю в руках, вони навіть попри свої всі заслуги перед батьківщиною, попри каліцтва, отримані після поранень, вони ж з цієї армії звільнитися навіть не можуть. То взагалі дорога в один кінець.
Вони мають там залишитись назавжди, тому що країні вони не потрібні. А решта чоловіків в Україні, вони сидять як консерви, як заручники, як все на світі. Тобто, що виходить, що чоловіків донедавна з 18 до 60 не випускали, зараз з 23 до 60 не випускають. При тому всьому, що їх є мільйони в Україні, чи десятки мільйонів, а армії вони всі не потрібні. В армії, якщо взяти в відсотковому співвідношенні від цих 18 чи 23 вже 60, то їх там в армії якісь там одиниці відсотків знаходяться. Там ж навіть не то, що 10%, там 5% населення не задіяно в тій армії. От, тому що ж, ситуація взагалі якась дивна. Тобто, ну добре, ви збираєтесь воювати. У вас є оці молоді, самі сильні, самі потрібні в армії будь-якого світу. Коли він там 18 років, він на піку своєї, може не на піку своєї м'язової сили, але він на піку здоров'я, на піку організованості, на піку слухняності і так далі по списку. І що ж вони їм дають цим 18-25-річним, ну до 25 років? Вони їм дають просто пожити. Вони їх тримають в країні, з ними тримаються їхні мами, їхні жінки, їхні діти. А потім пожив трохи і вперед на підготовку, там на 3 тижні, може кому пощастить на 3 місяці. І ти тепер солдат. Тобто ти сидиш там тих 3-4 роки, нічим тебе не займають, ніхто там не планує вас нічого навчати. Та вся підготовка, яка вам потрібна, займає якісь тільки місяці. Тобто, я не знаю, наскільки звезуть по закордонах, чи там вони можуть 3 місяці побути, чи не можуть. Але за 3 місяці, ну не знаю, ну не зробиш ти нікого за 3 місяці, ні солдата, ні, не знаю, поліцейського навіть не зробиш. За 3 місяці ти права водія в Україні не отримаєш. Тобто <laughs> ти на машині їздити не навчишся навіть за 3 місяці, щоб тебе на дорогу можна було випускати по українських мірках. А от підготувати тебе до якоїсь посадки можна. От такий от абсурд. І потім ці всі, навіть ті, котрі побували за кордоном, які були в кроці від вільного світу, переступаєш паркан і все. І ніхто тобі там нічого не зробить. Та навіть це можна робити в тупу наглу. Навіть тебе в тому таборі ніхто не буде чіпати, бити, нічого не тобі робити не будуть. Вони тебе не будуть підходити навіть до тебе. Тому що на це все дивляться. На це дивляться ті Представники тої військової бази, яка надана для навчальних цілей. А там так немає такого, щоб солдатів хтось бив там, чи фізично їх там карав. І садив до, <laughs> особливо цих іноземних громадян, садив десь до якоїсь в'язниці на якусь гауптвахту за те, що він хотів втекти. Така підготовка, вона не вписується в жодну норму в жодної країни. Ти вступи тут в цю армію Сполучених Штатів, вони над тобою будуть знущатися протягом тієї підготовки і казати: вали звідси, ти тут не треба, ти слабак, ти взагалі не чоловік, греби звідси. І вони сидять в тому болоті по очі, зуб на зуб не попадає, там не знаю, яку третю добу під час випробувань і терплять. Бо інакше, якщо він зараз звідси вилізе, його викинуть за паркан і більше він ніколи туди в ту армію не попаде. А всі його дружбани і братани там. Так що, отакий от абсурд. Так ось, хлопці, якщо вам пощастило потрапити за кордон, у вас немає ніяких документів на руках, та плювати, що у вас ніяких документів немає. Не можете вирішити, куди спочатку йти, оформлятися, чи йти в табір, чи йти робити паспорт, щоб з ним оформитися. Тут залежить від того, чи є у вас гроші на те, щоб самому жити по тих Німеччинах, чи по тих Англіях, поки вам будуть робити той паспорт. Якщо у вас там є друзі, там, знайомі, якась родина вже там живе, чи взагалі ви розумієте, що ви там знайдете якусь роботу і будете працювати там за кеш, і буде вам там де приткнутися, можете поселитися в якийсь хостел самі, чи можете, можете якось прожити. То займайтеся чим хочете. Ідіть поселяйтеся куди-небудь собі, живіть, працюйте, насолоджуйтесь життям, потім підете оформлятися. Тим більше, ну, це стосується тих, в котрих є якийсь там кеш в кишенях, які можуть платити там за себе. Тих, котрих немає грошей жити на свої, ну, у вас іншого шляху, як ти оформлятися в якийсь табір для біженців, ну, немає. Вам все, що вам треба, звернутися до будь-кого, до Червоного Хреста, де би він там не був, вони, чи до представників поліції, вони вам дадуть адресу, куди вам треба прийти. І ви гребете в якусь там церкву, і там в тій церкві вас кудись вже прилаштують, дадуть вам якогось одягу, взуття, поїсти і дадуть де там поспати якийсь перший час, а потім вони вас кудись вже прилаштують. Ну, а далі вам все одно треба буде гроші, щоб зробити той якийсь іноземний паспорт, закордонний український, який там доларів чи євро 200 коштує його зробити.
Тому на це вам треба як мінімум десь грішми розжитися. Як розживетесь тими грішми, підете зробите собі той закордонний паспорт. А ні, то вас і без паспорта оформлять. Ви не опинитесь під відкритим небом через те, що у вас немає папіра. Бо прилаштовують не паспорт і годують не паспорт. Прилаштовують і годують людину. Якщо ти <laughs> не вважаєш себе людиною, а не папірцем, ну то все в тебе буде гаразд. Ну що ж, бажаю вам взяти власну долю у власні руки, ну і самому кувати своє щастя. Бувайте!